Всім привіт! І сьогодні це буде туторіал на стрибок по квадробіці. Спочатку ми маємо розім'ятися. Ось так от. Ну, я знаю, зараз, до речі, в куртці теж можна займатися, ну, квадробіком, щоб ви знали. То, звичайно, дуже зручно, просто в мене зараз холодно в даний момент. Так, все, ми розім'ялися, цього буде достатньо. І тепер ми робимо вправу, щоб встаємо. Зараз встаємо. І отак от. Отак от робимо. І потім ми маємо спробувати приземлятися. Ось так от. І приземлятися трішки, трішки на зігнутих руках. І тепер з маленькими стрибочками це робити. Тепер спробуємо, спробуємо робити маленькі прыжочки. Має бути ось так. Ну, там можна падати, це нормально. Так, отак от. Мож, можна на колені не трішки приземлятися. Маленькі прыжочки. І тепер давайте подивимося, що у нас вийде у кінечному результаті, якщо робити трошки вище. Ось так от має бути. Всім па-па!